Він саменький розробив, придумав цю скульптурку козлика. Робили вони разом з братиком. За основу взято, знов-таки, сіно, звичайне сіно, сіно, наша улюблена нитка. І ми робимо пластичну форму, виліплюємо із сіна.
Так натхненно, але без гучних слів та звичних емоцій брати-близнюки представляють свою роботу. Жалкують, що на виставку не потрапили їх намальовані вовки та леви. Учні Березівського навчально-реабілітаційного центру практично переконують, як пейзажі природи та інші сюжети можна відтворити за допомогою сіна, ниток, серветок і воскових свічок. Результат єдиний – насичені барвисті роботи. А ось скільки зусиль у них вкладено, розповідають педагоги.
І я хочу просто наголосити увагу, які дрібненькі шматочки, маленькі фракції ця дитинка вирізала, і поки вона не закінчила, не закінчила останній шматочок приклеїти, вона не заспокоїлася. Отака в нас Маринка. Чудова, дуже чудова дитина і дуже працьовита. Маринка терпить, може, і не, такі болі, що вона нікому не жалкується про свої, про свій біль, да, про своє відчуття.
У Березівському навчально-реабілітаційному центрі малюють усі. Саме кольорами навчилися долати труднощі зі здоров'ям. І подекуди кольоровий баланс – це вже більше, аніж стан душі дітей.
Сірі, одноманітні, такі дуже, ну, нецікаві в кольоровому, в кольоровому передачі, в кольор, в кольорі нецікаві роботи. Але під час загострення хвороб ці діти просто якийсь такий мощний виплеск от тої накопиченої емоції, де там вона схована, вони, певне, навіть самі її не, не, о, не, да, не розуміють, не, не можуть її відтворити, передати. Да?
Відвідувачі виставки розглядають картини, а ось автори експозицій почуваються піднесено. От тільки висловлюють свою радість мовою жестів, котру розуміють ровесники та вчителі. Тетяна Лещенко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Свічку ми беремо.